Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. У студії працює Максим Коломис, і сьогодні ми поговоримо про специфіку реалізації громадських ініціатив у рішеннях рівненської влади. Якими є ці ініціативи, що вже вдалося досягти. Про це і не тільки нам сьогодні розповідатиме Юрій Ходаковський, голова громадської ради при Рівненській облдержадміністрації. Вітаю, пане Юрію.
Добрий вечір.
Для тих, хто нас дивиться, я нагадую, що наша програма ведеться в режимі прямого ефіру. двадцять три нуль нуль шістнадцять – це той номер, який потрібно набирати, якщо ви хочете доєднатися до нашої розмови і поставити своє запитання нашому гостю. Поки ж почнемо з того, що ну, досить таким новим поняттям є поняття громадських рад у нас. І я думаю, дуже багато ще людей, які до кінця не розуміють, що ж це, власне, таке. От дуже вас би попросив для початку якомога простіше так роз'яснити нашим глядачам, що таке громадські ради, з чим їх їдять, що входить до вашої компетенції, що її не стосується. Щоб ті, хто дзвонять, одразу розуміли, про що ми говоримо, про що ні.
Дякую. <clears throat> Дякую. Громадська рада є постійно діючим колегіальним виборним консультативно-дорадчим органом, консультативно-дорадчим органом, утвореним для забезпечення участі громадян в управлінні державними справами, а також здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади та налагодження ефективної взаємодії зазначених органів із громадськістю. Для того створені були громадські ради. Громадські ради створені були після виходу постанови Кабінету міністрів України від третього листопада дві тисячі десятого року, постанова номер дев'ятсот дев'яносто шість. Ця постанова називається <clears throat> «Про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики». Після виходу цієї постанови <clears throat> розпочався процес створення громадських рад по всій Україні. Створювались громадські ради при відповідних міністерствах, також створювались громадські ради в обласних центрах при обласних державних адміністраціях, також створювались громадські ради в районних центрах при районних державних адміністраціях.
Я так розумію, це один із елементів побудови в Україні того громадянського суспільства, про яке часто говорять. У постанові Кабміну про громадські ради, зокрема, зазначено, що ви є, як ви вже говорили, виборним колегіальним органом. От випливає питання, як здійснюється процес формування вашого складу? От який цей склад, наскільки він великий, хто туди входить, чи багато бажаючих туди потрапити, і що тим, хто бажає туди потрапити, для цього потрібно?
Після виходу постанови номер дев'ятсот дев'яносто шість, постанови Кабінету міністрів України, ну, наприклад, я наведу приклад нашу Рівненську обласну держадміністрацію. В Рівненській обласній державній адміністрації була створена ініціативна група, яка займалася після того, як вийшло оголошення про те, що будуть створюватися громадські ради, яка займалася прийомом документів від представників інститутів громадського суспільства, які мали бажання працювати в громадських радах. При Рівненській обласній державній адміністрації було подано шістдесят один, шістдесят одна заява від інститутів громадського суспільства. Ось, всі ці заяви, які були належним чином оформлені, вони пройшли, пройшли відповідний, відповідну перевірку, відповідний відбір. І вже в січні минулого року, дві тисячі одинадцятого року, відбулися установчі збори. На установчі збори шістдесяти одного <clears throat> представника інститутів громадського суспільства на установчі збори прийшли, прийшов п'ятдесят один представник. І розпочалися установчі збори по створенню громадської ради.
Трошки докладніше ще зупиніться на тому, от, які саме громадські організації переважно були представлені, і наскільки взагалі великий був такий резонанс між них.
Різноманітні громадські організації і, значить, представляли і профспілкові громадські організації, також релігійні громадські організації, організації, які захищають інтереси молоді, громадська організація, яка захищає інтереси спортсменів і так далі, і тому подібне. Досить такий великий перечень громадських організацій. Про всі громадські організації, які працюють в громадській раді при Рівненській обласній державній адміністрації, можна подивитися на сайті Рівненської обласної державної адміністрації. Там є весь перечень, перелік всіх громадських організацій.
Ну, ясно. І от трошки перебили ми вашу розмову. Як взагалі формувався оцей склад? Тобто, які такі перипетії передували цьому?
Склад формувався наступним чином. Відбулися збори. Збори відбулися в січні місяці. На зборах були запропоновані дві пропозиції. Перша пропозиція, щоб по кількісному складу, який має бути в громадській нашій раді. Перша пропозиція була, щоб було двадцять один представник Інституту громадського суспільства. Друга пропозиція, щоб ті, хто прийшов на установчі збори, тобто ж п'ятдесят один представник громадського суспільства, щоб всі представляли нашу громадську раду.
Відбулося голосування, відбулись вибори. Тобто ж вибори пройшли, на мою думку, демократично, тому що більшість проголосувала за другу пропозицію, і в громадській раді <clears throat> залишилося п'ятдесят один представник Інституту громадського суспільства. Я вважаю, що в цьому ніхто не помилився, тому що зараз в нас в наявності сорок дев'ять представників Інституту громадського суспільства. Три представника вийшли по тих чи інших причинах, не змогли працювати і так далі і тому подібне. Тому сорок дев'ять працюють, ну, звичайно, одні працюють більш ефективніше, інші не так ефективно, як хотілося б. Но ці всі представники, вони працюють на громадських засадах, тому в одних сьогодні більше часу для вирішення того чи іншого питання, в інших, може бути, завтра більше часу. Тому якраз сорок дев'ять чоловік – це дуже добре, і ми вирішуємо питання, які виносить перед нами громадськість, яке, які виносить перед нами суспільство.
Мова ведеться про громадські ради, це об'єднання, які е, об'єднують в собі, вибачте за тавтологію, небайдужих, активних людей. Будьте активними, телефонуйте в студію за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять і ставте свої запитання Юрію Ходаковському, голові громадської ради при Рівненській облдержадміністрації. Е, про активних громадян. От, е, ви говорили про громадські організації цілі, а наскільки легко, там, чи, можливо, не дуже легко працювати з вами окремим активним небайдужим громадянам? І що робити, от, якщо, скажімо, громадська організація молода, нещодавно заснована, як їй можна е, якось влитися в вашу роботу?
Будь ласка, двері у нас відкриті, ми з, з усіма готові працювати, і з молодими і громадськими організаціями, і з тими громадськими організаціями, які вже працюють довгий час, але не є членами нашої громадської ради. Можливо, по тих чи інших причинах не, невчасно подали документи, можливо, не знали, що відбувається прийом документів. Тому ми співпрацюємо з усіма. Також до нас приходять і, і громадяни міста Рівного і, та області, звертаються до нас, які не, не є членами ніяких громадських організацій по вирішенні тих чи інших питань. Наприклад, було питання, що в Тинному на одній з вулиць відключили людям в будинках воду. Прийшлось досить таки оперативно з керівництвом області вирішувати це питання. Буквально за годину його вирішили і Громадяни міста Рівного дуже вдячні і голові облдержадміністрації, і громадській раді за вирішення цього питання. До сих пір вода є в людей, ось, вони її користуються і, і радіють.
Тобто керівництво області е, так жваво досить реагує на ваші запити, чи
Що досить, досить жваво. Жваво, тому що <clears throat> нам е, громадській раді для роботи секретарі, секретаріату громадської ради виділено приміщення. Е, Виділено приміщення також ми зможемо, можемо проводити засідання правління, засідання, засідання громадської ради, засідання комісій громадської ради. Тобто ж ми працюємо і поруч з керівництвом області, облдержадміністрації, з керівництвом обласної ради також, і з громадян, з громадянами, з, ті, які до нас звертаються, які звертаються особисто як фізичні особи, так і ті, які звертаються через ті чи інші громадські організації, які представляють інтереси громадської ради.
ну, в суперечки з владою там е, вступати не доводиться, ну, якщо, в принципі, там допомагають, там, скажімо, з приміщенням, ще чимось, от інколи люди так вважають, що це вже е, там якось е, в тісній співпраці дуже з владою працює організація, і що хто там його знає, як вона буде захищати ці права.
Ну, що я вам хочу сказати. Наприклад, попередні громадські ради вже були, створювались при Рівненській облдержадміністрації раніше, в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році. Але ж керували цими громадськими радами це хтось із заступників голови облдержадміністрації. Згідно нової постанови, яка вийшла, постанова дев'ятсот дев'яносто шість, громадські ради досить таки демократичні, вибирають керівника тільки від представника Інституту громадського суспільства. Він є незаангажований, незалежна людина має бути. Тому і вирішуємо питання, ну, звичайно, без різноманітних суперечок, вирішуємо напряму. Ось, є постанови, є закони, тому Рівненська облдержадміністрація прислуховується до цього, до наших звернень і вирішуємо їх досить таки оперативно.
Е, Ну, от ви кажете, що головою обов'язково обирають представника громадського, е, громадянського суспільства. Е, От щоб стало ясніше нашим е, глядачам, розкажіть, от як на цю потра- посаду потрапили ви, звідки ви прийшли? Отак, ну, не, не дуже розлого, а так коротко от про себе. Тим, хто.
Досить таки просто. Я, дивлячись, дивився оголошення через інтернет, я вийшов на сайт Рівненської обласної державної адміністрації, також вийшов на сайт, до речі, нашої Рівненської опори, опора, і на сайті побачив оголошення, що творяться громадські ради. Так як я мав певний досвід роботи в громадських організаціях, з дев'яносто дев'ятого року я очолюю осередок Федерації тенісу України в Рівненській області. Зараз я являюсь почесним головою.
Були від нашого осередку подані документи на мою участь в установчих зборах громадської ради. І, так як казав, в січні місяці пройшли установчі збори, я був звичайним членом громадської ради. А в вересні мене вибрали головою громадської ради, тому е, зараз працюю як голова громадської ради при Рівненській облдержадміністрації.
А кандидатур скільки було, хто там були там ваші конкуренти?
Е, ну, у вересні місяці е, було зі мною разом три чоловіка, три кандидата. Це Олександр Барабаш, Андрій Друзенко і я. Ну, Олександр Барабаш потім зняв свою кандидатуру в мою користь, і я пройшов і переміг ці невеличкі вибори.
Так що тут демократія в громадських радах присутня. В нас також вона присутня. Ми залюбки надамо слово усім, хто з нами зв'яжеться за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять.
Однозначно, хочу ще підкреслити, що робота в нашій громадській раді чисто на демократичних засадах. Ми приймаємо рішення колегіально. Ну, є, звичайно, такі рішення, що треба прийняти їх досить таки швидко і оперативно. Я вже вам приводив приклад по відключенню води і інші. Звичайно, ми не будемо чекати там збирати комісію, потім правління, потім раз в два місяці зібрати засідання. Звичайно, ми до цього не доходимо, а вирішуємо такі питання оперативно. Інші питання, які мають, носять такий характер, що, характер, що їх потрібно ретельно, детально вивчити, звичайно, ми їх розглядаємо, вивчаємо на комісіях, вивчаємо на правлінні. Тобто постійно працюємо над вивченням тих чи інших питань, потім працюємо над тим, як їх, як їх вирішити правильно, згідно чинного законодавства, і щоб всі від, від цього мали зиск.
Наскільки взагалі активно до вас звертаються і, от, як правило, хто? Ті, хто до вас телефонує, зв'язується з вами от за рік, що минув, переважно, які питання доводилося, якого характеру вирішувати?
Активно чи не активно, в першу чергу громадській раді, раді представники інститутів громадського суспільства, тобто ж представники різноманітних громадських організацій. І звернення йде через громадські, в основному через представників громадських організацій. Але ж ми, ми побачили, так як до нас почали звертатися фізичні особи, ми побачили, що є така необхідність, і ми відкрили при нашій громадській раді приймальню громадської ради. Вона працює раз в тиждень, щовівторка з одинадцятої до тринадцятої години. Ось, поки що раз в тиждень в приміщенні Рівненської обласної державної адміністрації.
А де? Де саме?
Поки що раз в тиждень, але ж плануємо збільшити кількість днів з якими днів, якими ми будемо працювати з громадянами, з фізичними особами. Дійсно, до нас приходять, от нещодавно прийшли і по, е, по бензозаправці, яку хочуть будувати на водогоні у Білій, е, Білій Криниці. Ми теж це питання вивчаємо, чи правоохоронні органи, чи з екологічні різноманітні служби. Ось, дуже приємно, що люди звертаються, що люди небайдужі. Взагалі багато питань з екології є в Рівненській області і в Рівненському районі, зокрема в Шубкові склад ртутних ламп, який був ще з дев'яностих років, чомусь його закинули, цей склад. Теж треба розбиратися, треба це питання вивчати. І, да, да, і дуже важливо, дуже важливо, щоб громадяни нашої області ці питання не були байдужі до таких питань.
Таких складів по області, нам, наскільки я знаю, там подібних.
То у нас, виявляється, то, то сміття завозять з іншої області, були такі випадки. Ось, хтось там орендував якусь ділянку і знайшовся якийсь хитрий бізнесмен. Все має бути під громадським контролем. Ви, тобі ж ми всі члени нашої громади Рівненської, ми повинні дивитися за порядком і дивитися і думати про майбутнє, про майбутнє наших дітей, наших внуків і таке інше.
Тобто ваша допомога е, загалом е, здійснюється там посередством такого от е, прямого там контакту, скажімо, з адміністрацією, з чиновниками, чи ви можете надавати ще якусь там, так, скажімо, юридичну допомогу і якісь ще вид?
Звичайно, у нас в нашій громадській раді є представники, є адвокати, є юристи, тому е, вирішуємо і правові питання, допомагаємо вирішувати. Але ж е, теж все це на громадських засадах. Ми хочемо розвивати роботу нашої громадської ради, створити, вже запропонували, ми хочемо створити такий економічно-правовий центр для того, щоб навчати людей, навчати молодь з вирішення тих чи інших питань. Зараз питань дуже багато стоїть і перед молоддю, і перед людьми середнього віку, і похилого віку, і по земельним питанням, і по питанням там, приватизації житла і так далі, і тому подібне.
Розкажіть ще трошки е, докладніше, як готується конкретне звернення, от якщо в людини виникло якесь питання, які стадії воно мусить пройти з моменту от виникнення питання до моменту, от коли ви вже починаєте цим займатися активно. В якій формі це треба робити?
В простій формі, доступній. Людина приходить до нас в громадську раду, ми її приймаємо, розмовляємося, розмовляємо з цією людиною, вона пише нам заяву з допомогою вирішити те чи інше питання. І ми відразу розпочинаємо його вирішувати. В залежності, як я вже казав, яке питання, яке питання, бувають питання, які потрібно ретельно, досконально вивчити, а є питання, які потрібно негайно вирішити, ми їх вирішуємо.
Тобто саме коло питань може бути широким. От, скажімо, там часто молоді люди там піднімають питання, от хтось там займається на турніках, у них там турніки якісь розхитані, небезпечно для здоров'я, комусь там якийсь спортивний майданчик треба.
Широким.
Що якась громада, от я дивився перелік тих питань, які до вас надходять, от хочуть пам'ятник Нілу Хасевичу поставити. Тобто е, фактично не обмежене це коло.
Звичайно, спорт, спортивні питання – це, можна сказати, це постійні спортивні питання зараз, тому що і дві тисячі дванадцятий рік – це проголошений рік спорту, рік здорового способу життя. Це питання, до цього питання досить потрібно підійти до спортивних питань професійно. Ви ж знаєте, в якому стані в нас стадіон знаходиться. І дуже приємно, що обласна влада звернула увагу на те, щоб, що потрібно, потрібно, щоб стадіон функціонував. Тому що в нас стадіон – це розбите табло, немає трибун, підтрибунні приміщення, це значить грибок. Ну, діти займаються і тренуються в жахливих, в жахливому стані. Це стидно, що в нас в такому стані стадіон. І взагалі зараз уже дві тисячі дванадцятий рік. Це в обласному центрі повинен бути, це обов'язково, це стадіон, хороша футбольна команда. Ну, після того, як має бути стадіон зроблений. Потім це обов'язково п'ятдесятиметровий басейн, обласний центр, дві тисячі дванадцятий рік, п'ятдесятиметровий басейн, аквапарк, це однозначно має бути. Має бути палац спорту. У нас, у нас дуже, дуже, дуже і баскетбольна команда сильна, потужна.
Є надія, що, що десь от вже почнеться цьогоріч ця робота?
І, і теніс, бо я як голова Федерації тенісу, зараз почесний голова, теж потужно розвивається. І на спорті, якби нас Рівне мало б потужні, сильні спортивні споруди, до нас би багато приїжджало б людей на спортивні заходи, і це б тільки приносило користь для міста і гроші для міста. То це, значить, люди проживають в готелях, користуються транспортом, таксі, харчуються і так далі, і тому подібне. І плюс розвивається туризм додатково.
Підказують мені, що є дзвінок у студії.
Е, Доброго вечора. Ми вас слухаємо. О, на жаль, на жаль, зірвався, не дочекався наш нас дозвонювач. Ну, думаю, з другого разу в нього вийде е, краще. Тобто рік спорту, ви ж також пройшли спорту, почесний голова Федерації е, тенісу.
Так.
От багато говорять у нас, от наскільки ефективні там е, якісь такі е, керівники, які приходять в спорт. От ваша е, точка зору, які сильні сторони у керівників спортсменів і чого, можливо, е, у спорті і у такій керівній діяльності трохи важко адаптуватися.
Ну, взагалі, керівник є керівник. Керівник що в спорті, що, що в бізнесі, він має бути керівником, в першу чергу. Він має мати для того, щоб керувати, досвід відповідний, відповідну освіту і, ну, і всі, і всі інші вже як, як наслідок того, яка в нього базова освіта, який він має досвід. Цей рік ми розпочинаємо, що в січні проводимо круглий стіл, круглий стіл на, на наступну тему. дві тисячі дванадцятий рік – рік спорту та здорового способу життя. Проблеми та перспективи забезпечення належних умов для занять фізичної культури та спорту в місті Рівне та Рівненської області. Запрошую, користуючись нагодою, хочу запросити всіх керівників громадських спортивних організацій, хто не байдужих, не байдужий до розвитку спорту в місті Рівне та Рівненської області, приходьте двадцять шостого січня об одинадцятій нуль нуль в облдержадміністрацію, будемо проводити круглий стіл і будемо вирішувати всі питання, які ставлять спортсмени, які ставлять перед нами громада для розвитку спорту. Це якби буде нова стартова площадка. Тому що зараз двадцять перша річниця, річниця незалежності іде, двадцять перша річниця незалежності. І за двадцять років, за двадцять років з половиною вже можна озирнутися, подивитися, що зроблено, що втрачено. Ось. А тим паче, цей рік для нас будуть проходити в Англії, в Лондоні літні Олімпійські ігри влітку. Це рік підготовки наших рівненських спортсменів до, до Олімпійських ігор. І є надія велика і бажання, щоб наші рівненські спортсмени отримали досить такі високі результати і щоб порадували нас, жителів міста Рівне і Рівненської області.
Ще таке питання виникає. От ваша юрисдикція – це більше місцеві е, проблеми, чи все-таки як, якось можна через ваші ради от, висловлювати свою думку громадянам стосовно таких загальнонаціональних проєктів, як, скажімо, там податковий кодекс чи реформа виборчого законодавства? Якщо е, таким чином якось на це здійснюється вплив, то як саме?
Звичайно, не тільки місцеві питання, але і питання такого масштабного всеукраїнського рівня. Ми будемо, у нас заплановані це громадські слухання, громадські обговорення в питаннях і податкового кодексу, і з інших питань, і земельних питань, і питання по виборам, які будуть в цьому році. Тобі ж будемо обговорювати за круглими столами, потім обговорювати чи засоби масової інформації, чи інші питання, і приймати відповідні рішення, і виносити їх як рішення громадянського суспільства, виносити їх в залежності або для керівництва області, або вже там і в Кабмін, і, і в Верховну Раду.
В принципі, майже вже е, сплив наш час, але ще о, залишилась якась хвилинка. Все-таки у нас триває цикл новорічно-різдвяних свят. Я думаю, вам треба дати нагоду звернутися до тих, хто нас дивиться, до тих, хто, можливо, буде звертатися найближчим часом до громадської ради при Рівненській облдержадміністрації. Скажіть щось цим людям, будь ласка, побажайте щось.
Шановні жителі міста Рівного та Рівненської області, користуючись нагодою, хочу поздоровити вас з новим дві тисячі дванадцятим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, добробуту, добра, злагоди, сімейного благополуччя. Також, також хочу привітати моєї сьогодні рідної племінниці Ольги день народження. То, використовуючи цей ефір, хочу привітати її з днем народження, побажати їй міцного здоров'я, щоб дітки її були здорові, чоловік її був здоровий, щоб дітки добре вчилися. І також привітати її бабусю Ольгу і свою маму теж з святом таким, з днем народження внучки.
Такою, на такій теплій ноті закінчилась наша сьогоднішня розмова. Я нагадую, що гостем громадської приймальні був голова громадської ради при Рівненській облдержадміністрації Юрій Ходаковський. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Усім глядачам нагадую, що у студії для вас працював Максим Коломис. Залишайтеся з ер те бе і тоді точно не прогавите нічого суттєвого. Веселих свят!